Дорогі харків'яни, Великдень – найголовніше свято у році, яке всі ми, християни, чекаємо і зустрічаємо з особливими почуттями, незалежно від місця, де знаходимося, та обставин, в яких опинилися. Адже саме цього дня до кожного з нас Господь ближче, ніж будь-коли. Воскресіння Христове не лише символ перемоги Ісуса Христа над смертю, а беззаперечний доказ сили віри, непохитної віри, яка здатна взяти гору над будь-яким злом і неправдою. Бажаю зцілення пораненим, визволення полоненим та витривалості незламним українським захисникам, любові й надії вашим душам, миру і спокою домівкам, переможного року всім нам. Христос Воскрес!